Вітаю, друзі, на моїм каналі. Хотів зняти для вас перші білі хащові грибочки появилися. От який красень я знайшов. Вони такі чисті вже. І ще один його напарничок. Так міцно вони тримаються в землі, бо земля суха, то треба, щоб дощик попадав. І були б гарні грибочки. Або це вже це не польові, це хащові. Одного знайшов польового. Це ще. Ну, сьогодні так небагато знайшов, бо напарник пішов, то визбирав грибочки. А так вже, вже появляються. Ну, треба би ще дощик. Вчора дощик трохи прийшов, або слабенький. Треба би, щоб був більший. Або це вже гарні. Вони чисті вже. Можна їх вже посушити. Така красота у Карпатах, у горах у нас росте. Грибний сезон розпочато вже повним ходом. Вже появилися і підберезники, голубінки, лисички. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.